Всім привіт! Купила пів кілограма курячої печінки і вирішила зробити рублені котлети. Для котлет мені потрібна сама печінка, два яйця, цибуля, мука і, звісно, гарний настрій. Печінку наріжу на шматочки. Що не потрібно, відріжу, а так зараз на дрібненькі такі шматочки наріжу. Будуть такі в мене рублені котлетки. Печіночку я вже перерізала і треба тепер дрібненько нарізати цибульку. Отаким дрібненьким кубиком наріжу. Додаю цибулю. Два яйця. Підсолити треба. Десь так з пів чайної ложечки солі і чорного перчику за смаком. Хто скільки любить. А тепер додаю за дві ложки муки. У мене мука цільнозернова. І гарненько все вимішати. В сковорідку налила олії, вже нагрілося. І тепер буду ось так викладати. Такі будуть у мене рублені котлети. Отак. Так смачно пахне смажена цибулька. Ще не готові, а вже смакота. Пахне дуже гарно. Зробила вогонь помірний і нехай дойде до готовності ще з другої сторони. Підсмажила з обох сторін, виймаю на тарілочку з паперовим рушничком, щоб трошки впиталося масло. Ось і готові всі мої котлетки рублені печінкові. Розламаю одну. Ось такі м'ягусінькі, смачні котлети вийшли, тільки гарячіше. Всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!